Буває такий день, коли я сідаю і плачу, і кажу, що я хочу додому. Мене звати Кудрявцева Ольга, я з міста Мирноград Донецької області. Мирноград я б описала. Це таке місце, це терикони. Терикони, немов гори. І є такі люди, які приїжджають, і ти кажеш, ну це гора, і вони вірять в це. Це балаган, в нас мототраса, там проходять мотокроси, це поля, троянди, у нас багато висаджено троянд. двадцять четвертого лютого, десь близько о пів на сьому ранку, мені зателефонували друзі, які залишились в місті Києві. І слова подруги були такі: з вами все добре? Я кажу, так, добре. А що? Вона каже, почалась війна. І тоді, мабуть, мене як холодною водою я встала, ми ще спали, я встала, кажу, як війна? Ми вирішили приїхати до батьків, це не так далеко, ми навіть не брали багато речей. Ми, ми не думали, що воно буде так довго, і ми сподівалися, що в понеділок чоловік вийде на роботу. Тому ми приїхали, так, в нас не було ні речей, нічого, в чому були, так приїхали пересидіти. Вони якось, ну, з близькими, з рідними, воно не так страшно, мабуть, якась підтримка. Два-три дні і все буде, як і було. А залишились ми тут майже на три роки. Наша квартира ціла, якщо можна так сказати. восьмого березня у наш двір був прильот, нам зателефонували. Приліт був, там будівля знаходиться якраз в нашому квадраті. Був такий амбулаторія, і туди прилетіла. І ударною хвилею вилетіли вікна, і вилетіли балконні двері, та плитка обсипалась у квартирі. У сусідів взагалі вхідні двері залізні повилітали. Я спілкуюсь із переселенцями з міст, які вже зруйновані, і коли вони показують своє зруйноване житло, і я розумію, що в будь-який день, в будь-який момент я теж можу залишитись. Це прям, мабуть, крає мені серце.
До музею я потрапила, можна так сказати, через знайомих. Подзвонили, сказали, що в музеї звільнилось місце. Тому я сюди прийшла на співбесіду, так подивилась. Мене це зацікавило, хоча досвіду в цій сфері в мене немає. Мене зразу прийняли десь на два місяці офіційно, тому я так подумала, що я зможу два місяці попрацювати, і якщо мені не сподобається. Але сподобалось, я вже тут майже другий рік працюю. Це ж історія, це історія сіл, це історія, наприклад, як у нас історико-краєзнавчий музей, це історія краю. Зараз я займаюся тим, що працюю в музеї, збираю експонати, роблю архівну роботу і також я на волонтерських засадах працюю в нашому центрі активності громадян. Проводимо теж різні заходи направлені, також і на роботу музею, можна сказати, і на якусь громадську роботу. Волонтеримо, прибираємо парки, робимо ремонти. За цей час тут було поміняно вікна, це за місцевий бюджет. Тобто побачили, що я якось активно себе проявляю, і коли попросили одне вікно, хоча б на заміну, бо тут були старі вікна, було трошки холодно зимою, то голова селища вирішив, що мені треба, мабуть, десять вікон, і вони поміняли всі десять вікон. Також я своїми силами пофарбувала коридор і зараз також виділили кошти на поріг, щоб зробити реставрацію порогу. В минулому році був конкурс від громадської організації «Жінки плюс», конкурс онлайн-екскурсій музеями «Мандруємо Дніпропетровщиною». Я вирішила прийняти участь. Там треба було зняти ролик, екскурсію, експозиції або декількох. І в цьому мені допомогла сестра чоловіка. Вона мене знімала, монтувала, допомагала там зі звуком. І завдяки нашій співпраці, тому що вона мені допомогла, ми е, зайняли перше місце і отримали субвенцію на п'ятнадцять тисяч. На ці гроші я довго думала, що мені купити для музею. Я вирішила, що тут треба виставкові шафи трішки змінити на нові.
Вони приходять тут, роздивляються, кажуть: вау, а ми не знали, а цей будинок я знаю, а він зараз не такий. Моя місія, мабуть, в тому, щоб показати людям, що в нас є музей. Якось його трошки розкрутити, молодь долучити. Я зробила декілька локацій фото, ну, для фотосесій. Вони приходять, ми їх переодягаємо, їм, ну, їм подобається, мені подобається. Нещодавно на День вишиванки приходили дівчата, казали: ми знаємо, в тебе є локація, в тебе є фотозона, можна ми пофоткаємося? Я кажу, не те, що можна, треба. І їм так сподобалось. Я кажу, якщо вам щось треба, треба якісь фотозйомки, я все зроблю, тільки приходьте, тільки виставляйте, показуйте. Щоб цей центр почав якось працювати, залучали до нього і музей, і бібліотеку, і будинок культури. Тому ось так я сюди потрапила, почала проводити різні майстер-класи, якось залучати трошки дітей. Кітпес – це такий волонтерський в нас загін, і він виник за нашої спільної з Каріною ініціативи. Ми вирішили, що треба, мабуть, погодувати. У нас тут в центрі знаходиться багато тваринок, котиків та собачок, і ми якось вирішили, що а хто крім нас?
Також ми підтримуємо активізм, активізм серед громади, щоб люди також долучалися. Збираємо їжу для тварин, залучаємо, щоб також люди до нас приєднувалися, і в цілому продовжуємо цей рух.
Мрію, мабуть, як і у всі, щоб війна закінчилась. Ми переможемо, ми така нація, ми не можемо не перемогти. Ми сильні люди, ми підтримуємо один одного.